Ісус сказав: добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре. Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Ми говоримо про те, що слова – це духовні контейнери.
Words are spiritual containers. Yes, sir.
Так, сер.
The spoken word.
Сказане слово.
Words filled with faith.
Слова, наповнені вірою, слова, наповнені страхом, слова, наповнені...
Words filled with fear. Words filled with, well, the first words that we have
Що ж, перші слова, про які ми щось знаємо.
record, in the beginning, God created the heaven and the earth.
На початку Бог створив небо і землю. Земля була порожня і пуста, і темрява над безоднею, і Дух Божий ширяв над водами.
Was without form and void, and darkness the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters, and God said.
І сказав Бог.
So the first record of words ever spoken
Отже, перші сказані слова були наповнені
were filled with creative power.
творчою силою. І палеонтологічні дослідження не обманюють.
And the fossil record does not lie. It is there to be dealt with.
Їх варто досліджувати.
І я не гаятиму час, щоб заглиблюватися в це.
All of that, but the earth was flooded.
Однак на землі був потоп.
And it's all in the book, all in the words there.
І все це описано в цій книзі, в її словах.
But I want to talk about words primarily for communication.
І я хочу зазначити, що насамперед слова призначалися не для спілкування.
The first record of words was a release of power.
Перша згадка слів – це вивільнення сили.
Then we go to the book of Hebrews and we find out he did it by
Потім в посланні до євреїв ми бачимо, що Бог зробив це вірою.
So Faith is the name of the creative power of Almighty
Тому віра – це ім'я творчої сили всемогутнього Бога, Ель-Шадая, Бога, якого більше, ніж достатньо, вічного Бога і його завітів.
El Shaddai, the God <laughs> the everlasting, and his covenants or words back this.
Завітів, які підкріплені словами.
There was a charlatan preacher one time.
Якось був один проповідник-шарлатан.
He got caught at it, and he tried to be an actor.
Його піймали на брехні, і він намагався стати актором.
He wasn't any good at either one of them. But he said, I'll tell you, they are a bloody bunch.
Однак в нього нічого не вийшло.
Well, these are blood covenants,
І він сказав: скажу вам, всі вони кривава зграя.
blood-backed agreements.
Це кровні завіти, підкріплені кров'ю.
And most Christians don't understand
Але більшість християн цього не розуміють.
Ось чому їхня віра не діє, бо це пов'язане з їхнім ототожненням.
Так.
Тому що це сказав Бог, це стало ототожненням Адама.
Так.
Благословення стало його ототожненням.
That's right.
Правильно?
Так було і з Ноєм. Так було з Авраамом, так було з усіма нами. Так, були суперечливі речі, які їм довелося долати у своєму розумі і в своїй вірі. Їм довелося змінити свої слова або імена, щоб подолати суперечку з тим, що пообіцяв їм Бог.
Так.
Вони так і зробили.
So when you go to the book of let's turn over there.
Якщо ви відкриєте послання Якова, давайте відкриємо його.
Now, this little book doesn't have 5 chapters in it, but it's an easy read.
У цьому короткому посланні лише 5 розділів. І його легко читати.
Але вони такі сильні.
Це лист.
It's a letter. And it starts off with faith.
І він починається з віри.
<laughs> And ends with faith.
І також закінчується вірою.
But I want you to notice what he said in the third chapter,
Але зауважте, що він сказав у 3 розділі, 14 вірші.
verse 14. If we have bitter envying and strife in our heart, glory not and lie not against the truth.
Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на правду.
This wisdom descendeth not from above, but is earthly, sensual, and devilish.
Це не та мудрість, що сходить згори, а земна, тілесна і демонська. А тепер подивіться на це.
Now look at this. For where envying and strife is, there is confusion and every evil work.
Бо де заздрість і сварливість, там безлад і всяке зле діло.
So strife-filled words open the door for the devil to just have a
Тобто наповнені сварливістю і суперечками слова відчиняють двері для дьявола, щоб він міг діяти в житті тієї людини.
But the wisdom that is from above is first
А мудрість, що згори, насамперед чиста.
pure. Now, before I get any further with that,
І перш ніж я піду далі, В Євангелії від Луки 11:49 Ісус назвав записане Слово Боже мудрістю Божою.
In Luke 11:49, Jesus called the written word the wisdom of God. So we're talking about this book.
Тобто йдеться про цю книгу.
This is God's wisdom.
Це Божа мудрість. Це Його істина.
It's His truth. There's life in these words.
І в цих словах є життя.
But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, easy to be entreated, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy.
А мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих діл, неупереджена та нелицемірна.
How is this word without hypocrisy?
Як це слово може бути нелицемірним? Завдяки вченню про наповнені вірою слова.
Because of the teaching of faith-filled words,
Воно нелицемірне.
it's without hypocrisy. I say I'm healed
Я кажу, я зцілений, коли у мене є симптоми.
when I'm not. But I say it because the book says it.
Але я кажу так, бо так говорить ця книга.
Thy word is truth.
Слово твоє є істина.
Так.
And 1 Peter 2:24.
1 Петра 2:24.
Now, there's 23 verses ahead of that.
А цьому передують 23 вірші. Тобто вам слід прочитати весь другий розділ.
So you need to read the whole second chapter.
Так.
It is very important.
Це дуже важливо.
You can just jump to the 24th verse and not receive your healing.
Ви можете одразу звернутися до 24-го вірша і не отримати зцілення, не розуміючи чому.
Can't figure out why. Well, it's probably in the other verses in there when it says, honor the king.
Ймовірно, відповідь в інших віршах, де сказано «шануй царя», а вам не подобається той, хто сьогодні є царем або керівником.
<laughs> And you don't like who's king today. Well, you better. You don't have to like his politics, and I don't.
Вам краще поважати його. І вам не обов'язково має подобатись його політика.
But I honor him.
Мені не подобається, але я з повагою ставлюся до людини.
I do not know him. I don't know anyone that knows.
Я його не знаю. І я нікого не знаю, хто знав би його особисто.
Now, I met
Я зустрічався з Джорджем Бушем старшим.
George Bush Sr.,
Ми сиділи разом і спілкувалися.
sat right next to him and visited with him. And George Bush second,
І Джорджа Буша другого я теж добре знаю.
I know him very well.
Ми знаємось.
Так, Джорджа молодшого.
Так, Джордж Буш молодший.
But
Однак
now, of course, Senior President Bush is,
старший президент Буш вже відійшов.
but I know good
Але я знав його дуже добре. Бо я покладав руки на нього, дивився йому в вічі, я молився за нього.
because I have laid hands on him, looked him right in the eye, and when he governor of the state of Texas the second time,
І коли він вдруге став губернатором штату Техас, я був там.
I was there in the mansion.
Я був в його помешканні.
Of course, everybody's talking to him about
І, звісно, всі говорили про те, що він балотувався на посаду президента.
it. He walked in and he said, How can I ever get good?
Він увійшов і сказав: Як мені досягти прихильності Глорії?
Now, there were some books that were coming into the Texas school book thing, and Gloria and this other woman wrote him letters, and I mean, they put the pressure on him.
Було кілька книг, які мали потрапити до шкіл Техасу, шкільні підручники. Глорія та ще одна жінка писали йому листи з цього приводу. Вони тиснули на нього, доки він не втрутився в цю справу і не досягли того, щоб ті книжки не потрапили до шкіл.
He got after it. So I said, well, just give her a personal tour through the governor's mansion.
І я відповів йому: просто проведіть для неї індивідуальну екскурсію по мешканні губернатора.
You tell her that was
Він відповів: скажіть їй, що це вже вирішено.
Well, then he became president.
А згодом він став президентом.
I was out of town
Я був в поїздці, коли він відкривав бібліотеку Буша.
when he opened the Bush Library.
Але Глорія була там
But Gloria was there,
з Келлі та Стівеном.
Kelly and Steve.
І тепер у нас є фотографія Глорії з колишнім президентом Джорджем Бушем.
So I have a picture with the former president, George Bush, with his arm around Gloria.
Нарешті він досяг її прихильного ставлення.
He finally got in her good stead.
Він досяг цього.
<laughs> Well, I know him.
Що ж, я знаю його.
Yeah.
Так.
І я обмежений Писанням і тим, що Дух Божий сказав через апостола Павла.
And I am bound by the scriptures and what the Spirit of God said through the Apostle Paul to first of all, prayer of intercession, thanksgiving for all that are in authority,
Насамперед, здійснюйте молитви, прохання і подяки за всіх людей, за всіх, хто при владі, за всіх керівників,
all that are in authority, that they may come to the knowledge of the truth, that there is one God and one mediator between God and man, the man Christ,
за всіх, хто при владі, щоб вони могли прийти до пізнання істини, що є один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус,
Так.
who gave himself as a ransom for all, testified it.
який віддав себе для викуплення всіх. Таким було свідчення свого часу.
And it does not need to be a strife over
І не повинно бути суперечок і сварок про це.
Так. Ви говорите зараз про те, що знав Яків, але чого не знає більшість християн. Це знали Павло, знав Петро і знав Ісус. Є таємне вчення, яке викладалось їм ще в дитинстві, в іудаїзмі, яке нам не викладалось.
Так.
Ми не навчались цьому в біблійному коледжі, ми навчаємось цьому тут. Ви навчаєтесь цьому в біблійному коледжі Кенета Коупленда. Я викладаю це, ми викладаємо це прямо зараз. Є вчення, яке викладається їм все життя, і воно називається лихий язик. На івриті воно називається лашон хара, лихий язик.
Давид каже про це: «Постав охорону устам моїм, щоб я не грішив проти тебе».
Устам моїм. Дякую. Їх навчали цьому все життя. Ми цьому не навчаємо. Ми не навчаємо цьому наших дітей. Лихий язик – це коли ми говоримо правду, правду про людину, яка приносить їй шкоду.
завдає шкоди репутації цієї людини.
Послання до Филип'ян, 4 розділ.
Мова йде не про неправду, а про правду. Що це до Филип'ян 4?
Послання до Филип'ян, 4 розділ.
Абсолютно вірно. І це вчення там всюди. Але воно йде ще далі. Це не просто говорити щось про людину. Це неправильно представляти її ім'я. Тут є кілька випускників біблійного коледжу. Мені не можна неправильно представляти його ім'я і клястися його іменем таким чином, щоб це натякало на нього. Клянусь Богом, якщо вони це зроблять, так говорити не можна. Вони кажуть, ні-ні, так говорити не можна. Або натякати, я просто натякаю. Тут сидить Девід Вітер. Візьмемо, наприклад, Девіда Вітера. Мені байдуже, що ви говорите про Девіда Вітера. Мені подобається Девід Вітер. Що я зробив? Я не сказав нічого поганого про нього, але натякнув, що я знаю те, чого не знаєте ви. І я поплюжу його ім'я. Зараз дуже багато людей так роблять.
Так.
Вони кажуть наповнені розділеннями слова, але не усвідомлюють цього.
І судом.
І судом. І це породжує весь той хаос.
Ось воно. Апостол Павло Духом Святим написав в 4 вірші 4 розділу. Завжди радійте в Господі. І знову кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом.
Be made known unto God.
І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші й думки ваші у Христі Ісусі.
The peace of God, which passes all understanding, shall keep your heart and minds through Christ Jesus. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are good report, if there be any virtue, if there be any praise, think on these things.
Нарешті, брати, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота й похвала, про це думайте. Він охопив тут все.
Well,
Ви можете сказати про когось щось правдиве, але чи люб'язне воно?
you were saying that. You say something that's true about someone, you better keep your mouth shut.
То краще вам нічого не говорити.
That's right.
Так.
If it's not good report, don't say it.
Якщо це не гідне похвали, то не кажіть це. Що тільки чеснота,
If there be any praise. <laughs> And then what do you say?
І що Павло сказав?
Think on these things.
Про те думайте.
Because what I think
Бо про що я думаю, те я і кажу.
те я й кажу.
things. Let me show you
Дозвольте показати вам дещо у 4 розділі послання до Ефесян.
Так, я знаю, що ти скажеш.
Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде у гніві вашому. 27 вірш, не давайте місця дияволу. 28 вірш. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати нужденному. І 29 вірш.
Так.
Нехай жодне гниле слово не виходить з ваших уст.
Гниле слово.
Це не порада. Фактично, це наказ.
А тільки добре, щоб воно подало благодать тим, що слухають.
Так.
Щоб воно подавало благодать тим, які слухають його. Подивіться 30-й вірш. Ми говорили про те, щоб казати неправду Сину і про засмучення Духа Святого, неправду Духу Святому, 30-й вірш. І не засмучуйте Святого Духа Божого, яким ви запечатані в день викуплення.
Хвала Богу.
31-й вірш. Усяка прикрість і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами, а ви один до одного будьте ласкаві. Ви хочете побачити пробудження? Тоді нехай тіло Христа почне робити це стосовно наших лідерів. Ми молимось за тих, хто стоїть над нами. А також, ви не просили мене сказати це, але я скажу. Це стосується і дарів п'ятикратного служіння над нами. Пастор, вчитель, пророк. Не говоріть погано про пророка чи його літаки. Ви не просили мене сказати це, але вам потрібно це почути. Не прокручуйте це у своїй голові, не слухайте цього. Припиніть говорити про свого пастора. Ви запитуєте, чому ваші діти більше не ходять з вами до церкви, а все тому, що ви постійно говорили про свого пастора вдома. Вони це чули. Нам слід це виправити.
Якщо не знаєте, то не кажіть.
Так. Навіть нерозумний здається мудрим, коли мовчить, говориться у Писанні. Послухайте, я той, хто...
Нерозумний судить про щось, перш ніж вислухає.
Абсолютно вірно. Я той, хто говорить бажання і волю Батька Небесного на землі у будь-якій ситуації. І чудовим прикладом цього є буря на Галілейському морі. Ісус запитав, чому ви нічого не сказали? Це його дещо засмутило. Вони могли б щось сказати, і буря б затихла. Але саме наш голос є зараз на землі. Він має використовувати нас, щоб щось сказати.
До речі, про літаки. Оскільки свого часу я був членом екіпажу літака Орала Робертса, люди запитували, чому у Орала Робертса був літак? Його дуже критикували за це. Чому він мав літак? Він намагався літати комерційними авіалініями. І люди там хотіли, щоб він покладав на них руки і молився. І перше, що мені сказав Боб Дейвіс, він був моїм капітаном. Він сказав: «Кеннете, цей літак – це його притулок, де він може захищати помазання і не бути серед людей». І ви знаєте, хто пілотує ваш літак.
Так. Вірно.
Ви знаєте, хто з вами в літаку. Отже, так я навчився використовувати літак в служінні.
І коли я запитав про це, мені відповіли, що Оралу Робертсу довелося припинити робити більше 35% того, що він робив, якби йому довелося знову літати комерційними авіалініями. А сьогодні було б ще гірше. І в нашому служінні ми ніколи, ніколи не брали гроші в борг. Ми ніколи не займалися публічним збором грошей. І ми завжди детально і з подробицями пояснювали нашим партнерам, навіщо нам потрібен літак. І для виконання місії знадобився не один літак. Першим у нас була маленька чотирьохмісна Cessna Skylane. Коли ми придбали цей літак, він вже був занадто маленьким. Але з часом, коли служіння зростало і ставало всесвітнім, то поступово додавались і інші речі. І хтось запитав мене, навіщо вам літак? Навіщо він вам? Я відповів, щоб швидше пересуватись.
З усіма відмінами авіакомпаній зараз майже неможливо полетіти кудись без відміни чи затримки рейсу.
І я не можу.
Якщо Господь каже, їдь туди і послужи тим людям, а ви не зможете туди потрапити.
Знаєш, що він мені сказав? Я сидів, коли проповідував Джері Савел, і Citation X на той час був найшвидшим цивільним реактивним літаком. Інші літаки тільки наближались до його швидкості. 92% від швидкості звуку. 0,92 маха. І я почув, як Господь сказав. Це був не фізичний голос. Я чув його фізичний голос лише один раз. Але того разу він сказав це дуже суворо. Він сказав: я хочу, щоб ти прямо зараз повірив мені щодо Citation X. Бо якщо я скажу тобі завтра вранці полетіти у Токіо, то я не хочу, щоб тобі довелось запитувати в когось, чи можеш ти це зробити. Я просто сидів там, і раптом прийшла Глорія. Вона сказала: Господь щойно промовив до мене. Я запитав, що він тобі сказав? Ні, я сказав. Я розповів їй, і вона сказала: Кеннете, це те саме, що Господь сказав мені. Тому нам краще посіяти насіння.
Так. А де ви цьому навчились? У Орала Робертса?
Від Орала Робертса, коли я був його пілотом.
Так. Абсолютно вірно.
І тепер це пішло ще далі. Скільки їх ще у всьому світі? У Джері Савела був літак, у Джесі Дуплентіса та всіх інших, бо вони були слухняними тому, що Бог сказав вам робити.
Так. І ви також не маєте жодного права засуджувати Дональда Трампа, бо він може витрачати свої гроші на все, що хоче. Це не моя справа.
Він брав з собою всю свою команду керівників чи девелоперів.
Так.
Вони проводили наради у літаку, потім складали угоду і знову радились, коли летіли назад після угоди. То був мобільний офіс. Ось що це було.
Так.
Це дало йому багато можливостей.
На борту його літака інколи збиралися впливові люди світу. І вони летіли разом з ним, доки не складали угоду. Там їм ніхто не телефонував і не відволікав, хоча, звісно, там є телефони. Але там їх ніхто не перериватиме.
Так.
Його батько сказав йому: коли йдеш на роботу, не йди до бригадира, йди до каменяра. Він сказав, бо це ті люди, які роблять справу.
Так.
Йди до каменяра, йди до того, хто працює на пилорамі. Йди до них, досліджуй їхню працю і спілкуйся з ними. Саме тому він завжди так захищав простих робітників.
Так.
Люди не знали це про нього, але вони хотіли обмовити його і скористатися його майном.
Так вони ставилися до Ісуса. Вони намагались навести на нього погану тінь.
Завжди.
Їм не подобалося, що він збирав натовпи людей. Їм не подобався одяг, який він носив.
І їм не подобалось те, що він мав гроші.
Їм це зовсім не подобалось, вони не могли витерпіти цього. До речі, одного разу, і я не буду витрачати на це час, бо його майже не залишилось, але в 9 розділі від Марка Ісус виходить і бачить натовп, і як книжники та фарисеї допитують його учнів, і він йде і картає їх. Чому ви їх допитуєте? Ісус говорив лише те, що його батько сказав йому казати, і він хоче, щоб ви казали лише те, що він каже, і це його слово.
Так. Так. Він сказав: я кажу лише те, що чую від мого Отця. Прочитайте 13, 14, 15, 16 і 17 розділи Євангелія від Івана. Всі вони описують останню пасхальну вечерю. І він сказав: слова, які я кажу вам, кажу не від себе, а Отець, який перебуває в мені, він творить діла.
Я говорив не від себе, а лише від мого Отця.
Так, тільки від Отця.
Саме так нам потрібно робити.
А наш час вичерпано. Проте ми ще повернемось. Хвала Господу!
Як у кожної народженої згори дитини Божої, ви маєте завіт, який підкріплений кров'ю Ісуса.
Guaranteed by the blood of Jesus.
Це означає, що вам по праву належить кожна обітниця, яку Бог дав у своєму слові.
That means every promise God made in His Word is rightfully yours.
Ісус сказав у Євангелії від Іоанна 16:23, «Про що не попросите Отця в ім'я Моє, дасть вам».
Jesus said in John 16:23, whatever you ask the Father in my name, He will give you.
Саме завдяки Йому, саме завдяки Його імені, саме завдяки Його крові ви маєте доступ до благословення Господнього.
It's through Him. It's through His name. It's through His blood that we have legal access to the blessing of the Lord. Today is Offering Day on the Believer's Voice of Victory broadcast, and we'd like to present you with an opportunity to respond to the word that you've heard.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань, і ми хочемо надати вам можливість відповісти на те слово, яке ви почули.
One of the guaranteed promises of God is found in Galatians chapter 6, verses 6 and 7.
Одна з гарантованих обітниць Божих викладена у 6 розділі послання до Галатів, 6 і 7 віршах.
It says, let him that is taught in the word communicate unto him that teaches in all good things.
А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
Be not deceived, God is not mocked, for whatsoever a man sows, that shall he also reap.
Що посіє людина, те й пожне. Коли ви сієте в Слово Боже, ви отримуєте.
When you sow into the word, you receive.
Тоді ви маєте право зібрати урожай.
You then qualify to reap a harvest.
Кеннет і Глорія Коупленд вдячні нашим партнерам і нашим друзям за всю вашу вірність місії Кеннета Коупленда і Богу.
Kenneth and Gloria Copeland appreciate our partners and our friends for all of your faithfulness to Kenneth Copeland Ministries and God.
Ваше фінансове насіння і ваші молитви допомагали нам розповсюджувати це безкомпромісне слово віри по всьому світі, від краю до краю, всіма досяжними способами.
Your financial seeds and your prayers have helped us send this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle on every available way.
Кожне завантаження, кожна книга, кожен журнал, кожне повідомлення у соціальних мережах, кожна передача «Переможний голос віруючого» і кожне зібрання приводять ще більше душ до Царства Божого і допомагають віруючим зростати і зміцнюватись у їхній вірі.
Every download, every book, every magazine, every social media post, every Believer's Voice of Victory broadcast and meeting is bringing more souls into the kingdom. And it's helping believers grow and strengthen in their faith. Father, I thank you for all of those who have given today, and thank you that you are multiplying that seed and they are reaping a rich harvest.
Отець, я дякую тобі за всіх, хто жертвує сьогодні, і я дякую тобі за те, що ти примножуєш це насіння, і вони збирають рясний урожай в ім'я Ісуса.
In Jesus' name.
I'll leave you today with this word in Mark 4:17.
Сьогодні я залишаю вас зі словами з Євангелія від Марка 4:17.
They have no root in themselves, to endure but for a time.
Вони не мають собі коріння і не постійні.
When affliction or persecution arises for the word's sake.
А коли приходять переслідування за слово, за слово, Переслідування приходять не для того, щоб навчити вас чомусь. Вони приходять за слово. Диявол намагається вкрасти в вас Слово Боже. Не дозволяйте йому це зробити. Просто не дозволяйте. Скажіть «ні», тобі це не вдасться. І ти не наведеш на мене це, дьяволе. Ні. Тому негайно забирайся звідси. Бо в мене є твій номер. Він ось тут, 4:17. Слава Богу. Отже, будьте частиною хорошої церкви. Якщо ви неподалік, то приходьте до церкви Eagle Mountain, слава Богу. Але будьте частиною церкви, яка проповідує слово віри. І просто захоплюйтесь Ісусом. Чому? Тому що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Слава Богу навіки!
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.